Добрий день, дорогі мої одногрупники, слухачі каналу Півонії все про них, любителі школи початківців півонелюбів. Я Надія, ведуча цього каналу. Зараз з вами і зараз я вам розкажу прекрасне відео. Ми зараз з вами проговоримо про е, правильний зріз півонії. Ось ця півонія, це вієнзі, вона прекрасна на зріз. Так, і ось е, такі міцні стебла, квітка досконала. І ми ось так сиділо в землі, е, достатньо глибоко, бачите, але все одно квітка ціла. Ось, тобто це ще по сорту може бути таке. Ось, хоча цвітіння квітки я вже говорила вам не раз, від чого залежить, тільки від віку, це буде окреме відео. А сьогодні ми з вами присвятимо відео виключно правильній обрізці. Ось подивіться, зелене було стебло, бачите, зелене стебло і всі зелені стебла, а три стебла ось коричневі і ось, і ось коричневі. Ми зразу з вами можемо сказати, що ось ці квітка зрізалась з цих стебел і зрізалась правильно, лишалося тут три листочки. Можна і два лишати, та хоча б уже б один, але ж це буде не так добре. Так, і ті стебла, які, е, і ті стебла, які зрізались правильно, мають, бачите, ось стебло і має дві бруньки. І так ми візьмемо кожне стебло і будуть бруньки. І тут подивимось так, і ось кожне стебло, кожне стебло і бруньки. А ми ось подивимося з вами на те стебло, яке обрізане неправильно, дуже низько і не лишилось жодного листочка. Воно обов'язково почне струхати, чорніти. І бачимо, ніде немає ось оце стебло. Бачите, ось оце стебло і ось оце стебло. Це брунька, оця брунька, це від цього ось стебла йде. Розумієте? І ось це наочний приклад того, що не можна обрізати. Нема фотосинтезу, немає листочка, стебло без листочка не діє. Тільки листочок поглинає все те, що треба в повітрі, і перетворює його в поживні речовини для кореня, який формує оці бруньки під землею. Це ж те саме, це продовження кореня, будь-яке стебло, просто наземне, зелене. А ось таке бачимо, що воно струхлявіє. Воно струхлявіє, просто перетвориться на таке дупло, на, на таке дупло все перетвориться. Але ж ось цей випадок буде Визначний тим, що немає бруньки. Бачите, тут маленькі в базальній частині є такі брунючки, але їм рости, рости, і це ще довго будуть вегетативні, а не вегетативно-генеративні квіткові. Ось, дівчата, ось я вам на прикладі показала, що не можна зрізати квітку, не лишаючи листя. Листя, тільки листя проводить по стеблу в коріння поживні речовини, які синтезує. Ось, бачите, ось три спеціально було зрізано для того, щоб вам це все показати.